Допомагає фронту і українська діаспора. До Луцька прибула вантажівка медобладнання, ліків та одягу від українців з Латвії та Швеції. Допомога вартістю у півтора мільйона гривень. Це переважно дорогі і вкрай необхідні в лікарнях Сходу медпрепарати. Латвійці збирали допомогу як для військових, так і для мирних людей Донбасу. Частину ліків та обладнання за декілька днів доставлять на схід волинські афганці. Зі спонсорських препаратів вони формують спеціальні аптечки, їх відвезуть у прифронтові лікарні для поранених в заклади Маріуполя, Артемівська, Курахового та Світлодарська. Це перший гуманітарний вантаж від латвійців. Загалом домовилися про три партії ліків, адже діаспора готова підтримувати Донбас за умови, якщо гуманітарку доправлять за призначенням.
Є і Целекс, який сьогодні надсилають нам громади із Америки, із Канади, українці, які підтримують нас. І повністю укомплектація аптечки. Хлопцям сьогодні нашим потрібно все, повністю. Ці ліки і обладнання буде поступати в ті райони, де ведуться бойові дії, де в першу чергу необхідно людям допомога.
Дуже важливо, щоб була налагоджена така відкрита співпраця, щоб жертводавець, який дає і допомагає, і тратить свій кошт, свої зусилля. Дуже важливо, щоб це дійшло за призначенням.